Буду робити дослід виверження вулкану у домашніх умовах. Для цього нам знадобиться барвник, щоб було красивіше, це було б схоже на лаву, мило, соду та оцет. Оцет можна використовувати яблучний або звичайний. Я буду використовувати яблучний. З самого початку нам треба зробити невелику горсть землі, потім зробити дірочку і покласти туди маленьку ковбочку. Далі, далі можна прикрасити, як зробив я. І тепер ми наліємо оцет, щоб запустити найпростішу реакцію. Беремо оцет, відкриваємо і л'ємо. Ось так от виглядає мій вулкан. Я додав е, червоний барвник, і він виглядає як, як настояща лава.